Впродовж останніх років на медичну галузь випало багато випробувань, ряд реформ, коронавірус, а тепер війна. Особливо важко районним лікарням, які часто ледь зводять кінці з кінцями. На одному професіоналізмі лікарів пацієнтів не втримаєш, потрібне сучасне медичне обладнання. Як вдається в умовах війни купувати дороговартісні апарати для районної лікарні – далі.
Комунальне некомерційне підприємство Любомльське територіальне медичне об'єднання є прикладом того, що звичайна районна лікарня може успішно працювати, розвиватись та залучати кошти на нове обладнання.
Якщо порівнювати з тими, які були раніше, там років, скажімо, 20 тому, то, звичайно, набагато краще. Тому що ми починали в старій лікарні, де не було майже ніяких умов. А зараз ми працюємо в сучасному приміщенні, де, як то кажуть, чисто, світло, тепло, де є сучасне обладнання, є все необхідне для того, щоб можна було надавати якісну медичну допомогу.
Багаторічний керівник Любомльської лікарні Володимир Дибель зізнається, що окрім фінансування від держави, значною мірою допомагає місцева влада.
Вони нас підтримують фінансово. Вони нам виділяють кошти і на обладнання, і на енергоносії. І ми зараз купили апарат, який от наш лікар-спеціаліст вам розкаже, що і як до цього апарат. Для ліпотрипсії це подрібнення каменів за допомогою ультразвуку. Це прекрасний апарат, і він є востребований у нас в Любомлі.
Очільник закладу розповів, що для розвитку медустанови планують залучати і закордонні інвестиції та розширювати спектр послуг для пацієнтів.
Далі план розвиватися. Це далі планом ми плануємо писати проект із Польщею. Проект на суму 10 мільйонів злотих. Значить, в тому проєкті це буде тема проєкту, це захворювання серцево-судинної системи і онкозахворювання, також психологічний стан наших людей після агресії Росії.
Міський голова Любомля Роман Ющук каже, що підтримувати комунальні заклади громади та дбати про їх розвиток – обов'язок і міської влади. Попри війну в країні мешканці повинні отримувати якісну медичну допомогу.
В нашому Любомльському ТМО досить така сильна і матеріально-технічна база, і досить є гарні спеціалісти. І фактично саме ТМО, воно має досить високий рівень надання медичних послуг. І Ви знаєте, я б сказав, що це одна з найкращих лікарень взагалі в Волинській області. Це є нашим комунальним закладом. Ми їм допомагаємо і по комунальним послугам, і десь по матеріально-технічному забезпеченню. В цілому міська рада працює на розвиток нашого комунального закладу.
Мирослава Сябер для новин на часі з Любомля.